Що, Сашко, у мене до тебе погана і добра новина. З якої розпочати?
М. Давай з поганих.
Погана, я насос вдома забув. Тому потрібно всю лодку качати ротом.
Я і легені виплюнув.
Це буду, мабуть, допомаг... допомаг... <laughs> допоможу, допомагати.
Да, да, допомагай, допомагай.
А хорошу новину тобі сказати?
Давай.
В тебе вже минулого разу досвід ти вже отримав, коли човна качав.
Ага.
Так що цього разу, я гадаю, ти справишся.
Да, Сашко компресор, йомає.
Все точно. Ось, друзі, ось так Сашко компресор може накачати таку лодку ПВХшну. Ну, приблизно десь за хвилин сорок п'ять. Вирішив розпочати нашу риболовлю з воблера. Тому зараз намагаємося обловити брівку. І, до речі, наша приманка — це копія рудри від флагмана. І має вона заглиблене приблизно два з половиною метри. Під нами глибина складає п'ять метрів. Тому я гадаю, якщо там десь рибка ховається на дні, то вона, якщо зголодніла, має вийти на клювання. Бо приманка в толщі води наша рухається. Ну і розпочинаю риболовлю нашу з рівномірної проводки, а там вже згодом побачимо.
Тупо в березі.
Під берег кинув?
Да, під берег кинув. вісімнадцять грамів, хай ловив.
Невеличка?
Ну, щось невелике.
А, агапчик. Чи зарішок?
Е, вроді як агапчик, але не впевнений. Ну такий тичок тунь.
Та щось він так брикається, як наче то якийсь малеча якась.
Та взагалі. Окунь.
Окунець.
Ні, ну дивлюся, конець заліковий. Мої тебе вітання. На що взяв? Розповідай. Хлопцям дуже цікаво.
Так, вісімнадцять грамчиків. Е, приманка взагалі. Так як я минулого разу маскінонга того піймав Судакевича. Ведута.
Угу.
<laughs> Ну, в такому кольорі.
А, ти ж тоді і спіймав на майже на п'ять кілограмів, там десь не хватало десь грамів сто п'ятдесят
Да, тільки. Да. І от, отакий
красень.
полосатий. Ану, ану, попозіруй, ану давай. Випускаємо такого полосатого дядька. Пішов як. Це, друзі, вподобайка.
Ну так, да, бачиш, там де ти рибу щойно витягнув, всі почали робити також закид.
Да. Ох і дує, ох і дує. вісімнадцять грамів просто.
Угу.
Як пушинку.
Ну, ти бачиш, тому я вирішив сьогодні на фуего і ловити. Взяв з собою ще, от фінеза лежить у мене, якщо можна побачити, фінеза, катушка Daiwa Exceller, Сашко Сафіну взяв і Daiwa Fuego катушку. Ті снасті на нуль шість жилки і тестом до п'ятнадцяти грамів. А зараз ми ловимо, я ловлю на ось Fuego з тестом сім двадцять вісім, а в тебе?
Аріон, все те саме. вісімсот шістдесят другий і сіпішна Fuego двадцятого року.
Так, на нуль восьмих шнурах уже.
Да.
Тобто чекаємо маскінонгів. Захотіли зробити лакшери сьогодні, але якщо можна побачити, ну ви, я гадаю, помітили, що мотора у нас немає. Тобто все як положено, без мотора, тільки на веслах і жодного ехолота також немає. Ось приманки, снасті, без ехолота, без мотора. Тому ми все-таки вирішили навмання щось піймати. Ну і ви дійсно побачите, навмання можна без всіх гаджетів щось спіймати. Вирішив поставити зараз силіконову приманку три дюйми та перевірити, що зараз у нас буде. Сашко каже, тут в нього було клювання. Зараз ми дізнаємось, яке клювання тут може бути коло берега. До речі, до цього ми були там ближче до фарватера. Щось, щось піймав? Зійшла. Ото, бачиш, радієш. Отже, друзі, до цього ми були отам от на фарватері. Намагались приблизно дві години, потра... ну, дві години намагалися спіймати такого хижака, як судак. Жодного клювання не було, тільки невеличкий окунець грамів двісті п'ятдесят. Потім все-таки вже вирішили зробити уклін на щуку вздовж берегової лінії. І от зараз все-таки її і вмовляємо.
Проводку я зараз буду робити легесеньке підкидання і три оберти. От, і робимо три оберти вздовж дна. Тобто наша приманка щойно торкається дна, три оберти, пауза. І знову повторюємо такі маніпуляції. І гадаю, що на таких маніпуляціях у нас зараз буде клювання.
Ти добрав її, то моя.
Та де там твоя? Це моя.
Ну, не говори го.
Та я не кажу гоп. Але такий розмір десь. Я навіть не знаю скільки. Коротше, друзі, дивіться самі. Ну, дуже цікаво дізнатися. Спротив є. Сказати, що дуже велика. Ні.
Давай.
Та почекай, почекай, пускай вона трошечки.
Хай, хай погуляє чуть.
М-да.
Ще й обризкала мене.
<laughs> На. Акуратненько. От вона від тебе тікає. <laughs> Ось.
А, займайся. Ой боже, ще й на офсетнику, хай то.
На офсетному гачку, бачите?
Ти що, оце фахівець.
В неї так серце стучить. От на офсетному за краєчок, хоч якщо можна побачити, за краєчок спокусилася, бачите аж?
Оце ти фахівець.
Ось. Ось така приманка Easy Shiner. три дюйми. Важики в нас вісім грамів і така красунька.
А я зараз пошти, як вона, попробую приманульку. <laughs>
Все так.
А вдруг маскіног клюне.
Відпускаємо тебе, красунька. Пливи. Все, друзі, вподобайка.
Угу.
Де ти? Хижак наш цікавий. Сашко намагається спіймати коло всіх корчів.
Ага. Да, бобри так побачив.
А я трохи зробив далі закид вздовж берегової лінії.
Побачив бобри.
І в мене щойно, друзі, була якась аномалія.
Бобри як погризли, да?
Ага.
Корчі. Клас.
Нарешті ми знаходимося з Сашком на землі обітування. Що хотіла зауважити? Ми спочатку обрали таку тактику, десь приблизно години три-чотири впиралися в судака. Як ви здогадались, судаків у нас немає.
Отакий, отакий болт.
Як Сашко каже, отакий болт. Ну, нема судаків. І таке іноді буває в всіх цікавих місцях на річці Десна. До речі, сьогодні ми, як бачите, на човні.
Але згодом вирішили обрати іншу тактику, трошки інакшу. Як ви здогадались, ми трохи пізніше докумекали, що потрібно інакше робити сьогодні ставку на іншу хижу рибу, таку як щука і окунь. Ну, звісно, якщо нам повезе, то буде і судак. Тобто ми беремо, йдемо вздовж берегової лінії, шукаємо цікаві місця і точечно віялом намагаємось їх обловити. Використовувати будемо від п'яти до десяти грамів. Гадаю, що з таким підходом у нас буде риба. І, до речі, згодом ви самі побачите, бо нам теж дуже цікаво, бо у нас на цей момент, як можна побачити, сюди засовуєш, а тут нічого немає.
Дулька-пердулька.
Булька. Був тільки невеличкий окунець, грам триста, і щучка також невеличка. Так що все-таки зараз трошки відпочинемо на землі обетованій і будемо рухатись далі в човник, шукати цікаву рибу на сьогоднішній риболовлі. Вирішив поставити зараз ось таку приманку. Я неодноразово на цю приманку вже ловив в дуже цікавих місцях на Десні, коли ми були з хлопцями. Вона була на двойному гачку, зараз я двойний гачок убрав і поставив джиг-головку. Ферокарбон вирішив поставити також зараз сорок п'ятий Daiwa Prorex, бо до цього я ловив на нуль тридцять три, коли була приманка три дюйми. І от ми на три дюйми пройшли отак от приблизно вздовж берега метрів чотириста п'ятдесят. Тільки от одна маленька щучка, були холості клювання в Сашка і все. Тому вирішив збільшити розмір приманки і дізнатися, може, щуки потрібна сьогодні значно більша приманка. Бо щось сьогодні хижак дуже пасивний. З судаком нам не вийшло сьогодні. Щука також можна сказати, що не вийшло, щось розмір бажає кращого.
То, Дімон, все магнітні бурі.
То твій досвід риболовлі сказується. Ловить потрібно краще.
Ага.
Тож які мастера, що з човна спіймали тільки дві рибульки.
До... Але ж ми ж без ехолоту.
Ну, яка радниця, але ж човна. Так що тактику обираю зараз віялом. чотири-п'ять закидів вздовж берега на глибину, вздовж брівки на русло і під тот берег також. Немає, змі-, зміщаємось. Бо вважаю, якщо риба є, вона одразу проявить себе. Якщо риби немає, то краще міняти локацію, не витрачати час, коли риба і так дуже пасивна. Не зійшла, Сашко спіймав, ти бачиш?
Не спіши.
На п'ять дюйміків. Спіймав красуньку. Вирішив збільш-, збільшити розмір приманки і одразу спіймав щучку.
Маскінон!
Ого, подивіться, друзі.
Ви подивіться, четверта, четверта частина тіла щучки самої тримає.
На... Да, да, да. От, бачите?
Офігеть.
Яка силіконова приманка? От п'ять дюймів. Ось. Та одна третя, яка одна четверта? Одна третя.
Офігеть.
А на три грама, не хо-, на три дюйми не хотіла клювати. Тому, друзі, вам раджу все-таки брати в всіх місцях, збільшувати розмір, і у вас буде значно більше клювань. А все пускай підростає. Ти бачив, що я мантильнув?
Це страшно.
На п'ять дюймів таку малечу.
Таку пиздюрку маленьку, що аж страшно дивитися на неї.
А як вона бахнула, ти тільки бачив.
Да?
Я там гадав, там десь кілограма два.
Маскіно? А.
Так, наче на скорості наздогнала приманку.
Ви б ще ближче підпливли. Має туди далі пропливемо.
А ось, друзі, і завершилася наша риболовна сесія. Ви самі бачили, що спіймали. Дуже намагалися, дуже впирались, прибирали приманки, прибирали ваги, типи приманок і воблера, і блешні. Тобто все, щоб спіймати хижака. Але нам сьогодні довелося, іноді навіть такі риболовлі трапляються. І Сашко каже,
Бувають і рибалки без риби, можна так сказати. Ну нічого, далі буде тільки цікавіше.
і хотілося зауважити, ми коли рибачили, течії майже не було. А зараз на вечір почали штовхати водичку. І тому ми бачимо, от ви чули самі, жерех починає гуляти.
Да.
Тому, може, і тому, що і воду не, не штовхали, ми нічого не могли спіймати нормально залікове. Але все одно підписуйтесь, далі буде цікавіше.
Скотиня.
Бай.